Дуже швидкі шатуни.
Друзі, привіт! Сьогодні зібралися, як ви бачите, з Рігою на дуже серйозний проект. Не так давно ми знімали байкчек для Тохи Літвіна і робили опитування. Я вже не пам'ятаю, чи то в Телеграмі, чи на Ютубі. Ви багато голосували, щоб ми відзнімали байкчек ще для Ріги. І ось настав цей день.
Ріга ось тутечки з вами.
Якраз вітер.
Так, йо, пігнали, поки нема вітру. Якщо що, один мене буде коригувати, тому що я не знаю всі назви детальок і по-українськи можу хуйово балакати, але що поробиш? Коротше, спершу, що руль. Руль — це ходер, без SNDM ходер 9,5. Такий височенький. Гріпси, Еклат фільтр новенькі, але різні заглушки. З одного боку Еклат, а з другого BSD, мабуть.
Поворот.
Оце так несподіванка.
Розбалансировка. <laughs> Так, потім що? Я підглядаю, тому що все не запам'ятаю. Винос Sunday Freeze 34 мм топлоад, височенький такий досить, тому велик відчувається високим. Винос у нас втикається вилочка. Вилочка — це виделка Odyssey R25, ну така класична, з класичним офсетом. І це все кріпиться, вгадайте на що, на рульову. А рульова Federal, де нещодавно мені порекомендував, тому що там є резинові прокладки, тому дуже зручно.
Її тут не видно, але вона тут посерединці.
Да, так. Вона прям всередині цього кепу. Втулка вітер. Переходимо до переднього колеса. Втулка Eclat Blind вже багато років в мене. Колись брав у Влада Волкова, хто такого знає, мабуть, ніхто.
Я знаю.
<laughs> Так, втулка Eclat Blind, спиці. Мені здається, Cinema, але точно не можу сказати. Мабуть, Cinema.
Угу.
Обод Odyssey 7K. А покришка Eclat Mirage. От нещодавно взяв нові. 2,25, але вони такі. І не дуже тоненькі, і не дуже широкі.
Ріга казав, що задоволений такими покришками, коли в тебе вилізла там з Manual 180.
Так, навіть не взорвалась.
Є.
Хороший. Пробился.
Ого.
Хаби G-Sport MK4 на таких прикольних же болтиках, тому що хамути постійно рвуться і шнурки ці, це, коротше, драчня, їх потрібно з собою завжди тягати. А от на таких закруточках прикольно. Пеги. Пеги — це Cinema C4. Я от роки 3 катався без пег, але потім щось стало нудно стирати педальки, і от вирішив повернутися, і перший раз в житті поставив пластик. І от дуже мені подобається, все м'якенько скользить, трюки залітають, hard one eighty залітає, коротше, круто, круто.
Угу.
Пегами задоволений пластиковими. І ще ні разу не міняв рукава ці, хоча взяв Магеллана беушні. Магеллану привіт, братан, буває підарасі.
Угу. Коротше, ти не думаєш на сталеві повертатись, правильно?
Ну, хочеться іноді чімкнути, але зате ковзає це взагалі ідеально. І не ламаєш граньки. Це теж плюс.
Згоден. Згоден.
Так, що, моє найулюбленіше, це коли вітер починається. <laughs> Рама. Нещодавно взяв, дуже задоволений. Це ВТП Paradox 2075 з пір'ями 12,9, здається, та усілякими приколами, типа гідроформування оцих труб, вони от з такими виїбончиками, коротше, прикольно. І зніми ще ззаду такий, оце не знаю, як це перемичка називається, але теж все гарненько, таке вифрезероване.
Угу.
Коротше, дуже крута рама, новенька цього року, я прям щаслив, щаслив.
Я тут дуже класно виглядаю. Типу, фішбон, вішбон, як воно там називається.
Ну, щось таке фішбонне. Далі що, давайте седло. Седло Санди, я хз яке, якесь Санди Півотал. Не дуже мені подобається, що воно тканеве, то що коли в шортах катаєшся, мені спочатку прям натирало оцею хуйньою ноги.
Ну, у мене таке ж саме.
Так, але вже не до шорт.
<laughs>
<laughs> Такий апгрейд собі ще зробив, щоб мене машина не збила. Кілька режимів, 70 гривень на OLX, їх два навіть йшло. І подсиділ Federal. Federal, ну якийсь я теж назву не знаю.
Угу. Дуже прикольний логотип тут, він чорний і на чорному.
Да. На матовому глянцевий логотип так прикольно виглядає.
Угу.
Далі в нас що? Шатуни BSD Substance, 22 вісь, 22 мм. Педальки Animal. Загубив десь кришечку, але в мене ще є такі.
З цієї сторони є, то з тієї сторони немає.
А, да? <laughs> Це спойлер на наступний сезон.
<laughs>
Зірка це Cinema Якась, чи якась пента, чи щось, не пам'ятаю, загугліть, коротше.
Угу.
І ланцюг КМС 710. Борис сказав, що немає резону взагалі витрачати багато грошей на всі ці цепки, тому що це розходник, тому я тепер тільки на КМС катаюсь. Дешево та сердито.
Справжній чоловічий ланцюг.
Так, ну не свекер, звісно, секта, але теж норм. <laughs>
Пацани з Зачі багато хто бере такі 710, бо дешево і якісно.
Так, ну і ти можеш їх часто міняти і не задрачуєшся. То, що купив ланцюг там за 1500, а він розтягнувся за сезон.
Угу.
А з цього місця в нас залишилась тільки каретка, от теж нову поставив під нову рамцю, ВТП, щоб все було чікі-піки.
Мудро.
<laughs> І заднє колесо, це теж моя гордість та любов. Нарешті нормальний фрікостер, на якому можна кататись, бо я вже багато років задрачуюсь з цими фріками, все люфтить, в мене купа їх було різних, і я жодним не був задоволений. А тут класно, що майже нема холостого ходу, все круто працює, але іноді проскакують собачки, коли ти завтикав затягнути контргайки.
Угу.
Але за цим треба слідкувати, щоб все ок було.
BSD Revolution.
BSD Revolution.
Бо ти сказав, що гарний фрік, не сказав, який просто.
А здогадайтесь самі, ви ж знаєте, що тільки один гарний фрік зараз є. Так, спиці BSD, мабуть, теж батовані там якісь.
Угу.
Обід теж СВНК, як і спереду. Ну, це ж, блін, дорослий велосипед, все має бути по-дорослому та гарно. Та покра Міраж теж така ж, як і спереду. Та ковпачок, кулачок від дяді Віті. Багато років тому <laughs> він мені його подарував, і я от берегу по сей день. А, і спереду теж ковпачок забув, уроди. Так що в мене прокачана тачка. Це тупо Мерседес.
Чи ж, а символічно, що від дяді Віті ковпачок, фіст, кулачок.
<laughs> Динєвий кулачок. Дядя Фістер. Тут майже все. Пега Сінема така ж, як спереду. Хаб дефолтний від BSD Revolution. Теж, до речі, от весь цей сезон з весни і добре себе почуває, ніде не тріснув нічого. І от про покри, ви ж бачили відос, де в мене вилізла покра? Не вилізла, а майже не взорвалась, коротше. З мене лване це так.
Вставку зробимо.
І я залив тупо клеєм для скейтерський такий клей шугу, щоб кросовки клеїти, кросівки.
Угу.
І от починив все, полагодив, їздять, класні покри.
Так, Ріга, ну як завжди, класика жанру, що ти можеш побажати своїм слухачам
Що хочу побажати слухачам? Ідіть на роботу, заробляйте гроші, тому що BMX – це дуже недешеве задоволення. То якщо хочеш отакого красення, треба вкинути трохи, тому що це найзручніший велик, який в мене був взагалі за все життя. От зараз і прогрес несеться після 30.
Угу.
<laughs>
Непогано вже. Показники гарні.
Так що отак. Що, прогресуйте, катайтесь і не будьте мудаками, тому що це погано. І будете ноги і руки ламати, якщо будете себе погано поводити.
Так, і ще одне питання. Які трюки ти хочеш добрати, довчити в цьому році? Ось до кінця сезону, що ти хотів би найбільше?
Так я це не зроблю. Я вон 15 років вже tailwhip роблю, та ніяк не дороблю. Раз в год у мене акція, як це, ежегодня.
Угу.
Раз в год роблю tailwhip. От взимку в парку буду робити, побачите, бо з баніка щось дуже тяжко.
Ну, а якщо з такого не дуже серйозного, то те, що ти можеш зробити, просто залишилось трішки часу поекспериментувати, навчитись, і ти хочеш доробити в цьому році.
Ну, в мене була точна задача Ice Pick Hard зробити, я зробив.
Угу.
Треба, може, застабілити десь. А щось таке, що не робив.
Що не робив ще? Або хочеш згадати стабільно.
Ну, manual трьоху можна, але я її не роблю. <laughs> Ну, прям таке, що от хочеться.
<laughs> Угу.
Не знаю, треба розкатуватись та робити, от, повернутись до перил великих, щось познімати по стріту. То що зараз такий сезон розкаточний був.
Угу. Ну добре, то вже плани на весну нового року.
Да. Так що, ну нічого, трюки будуть.
Добре, перевіримо. Так, ну начебто за детальки нічого не забули. Все як треба, Ріга вам розповів. Тепер відправляємось на споти, які в нас тут є недалечко. Ріга буде показувати свою каточку на новій рамі, на новому байку.
Все, один трюк ми вже зняли, тому зараз щось намагатимося зробити цікавеньке.
Поїхав.
'Cause I'm number one. I'm the next big thing. This is what you can't withhold.
Такой mental.
Чувак, ну надо скидку на возраст сделать.
Що скажеш?
Какая-то дорога вот такая. Такая, как земля. Это, блядь, для тех, кто говорит, что плоская земля, посмотрите, видно сферу.
Ну да, ебать. Типа, не знаю. Возьми свою скидку обратно, пидорас.
Надо было просто выходить. Зачем я этот кренфлип с первого раза из смеха? Это турборежим.
Готова?
А?
Готова?
Я втомився.
Ну, правда, також таки коротенький.